Кагарличчина знову схиляє голову в скорботі. З цього розпочав свій виступ заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов на траурному мітингу під час похорону кагарличанина Сергія Погребняка.
Сьогодні Кагарличчина знову схиляє голову в скорботі. Сьогодні, в день жалоби для нашої великої громади, ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого захисника, старшого солдата Погребняка Сергія Петровича. Цей біль невимовний, коли зупиняється серце воїна, який пройшов пекло фронту. Це відчувається як особиста втрата для кожного з нас. Найбільша втрата для матері, яка сьогодні хоронить другого сина, сина воїна.
Так, мати хоронить ще одного свого сина, воїна. Першого хоронила цього року у червні. І це горе підірвало сили Сергія, яких і так було мало, бо у березні дві тисячі двадцять п'ятого він отримав тяжке поранення. Сергій пройшов тривалий курс лікування, але наслідки фронтового поранення, гіркота втрат обірвали серце воїна. двадцять четвертого листопада він помер. Прощатися з Сергієм Погребняком почали зранку двадцять п'ятого листопада. Траурний кортеж земляки зустрічали живим коридором слави. Зупинявся транспорт. Коло алеї слави героїв усі зупинилися, щоб хвилиною мовчання вшанувати пам'ять і інших полеглих на фронтах наших земляків. А по вулиці Зеленського уже вдруге біля хати, вдруге відбувся цьогоріч похорон. Чин похорону тут і на цвинтарі відслужив священник Православної церкви України Юрій Король. Після богослужіння траурна процесія вирушила від хати до цвинтаря на Довжику. Хоронили воїна з військовими почестями. Старший офіцер другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки майор Сергій Решетник передав державний прапор України, яким була покрита домовина із тілом воїна, його матері.
Від імені Президента України, командувача Збройними силами України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку боровся і помер ваш син.
Тричі пролунав військовий салют, а грав духовий оркестр. І насамкінець, як ми це робимо вже часто, подаємо слова священника Православної церкви України, цього разу Юрія Короля.
Ми зібралися тут із вами, щоб цією вдячною молитвою ушанувати героїчність і відвагу воїна і захисника батьківщини Сергія Погребнюка. Ми зібралися також, щоб випросити у милосердного Господа про дар спасіння про воїна Сергія. У такі трагічні хвилини дуже важко говорити, бо чим сьогодні можна потішити рідних і близьких у такому непоправному горі? Що сьогодні можна сказати їм, коли біль стискає серце, коли не можна зупинити сліз жалю, коли розум раз у раз питає, як могло дійти до такої трагедії? Що сьогодні можна сказати рідним, близьким, побратимам Сергія, усім, хто тут зібрався на цьому сумному похороні? Мені спадає на думку такий вислів, що не вмирає той, хто залишається у серцях людей. Не вмирає, бо, за словами мудреця, великі і шляхетні люди є готові віддати життя, обороняючи цінності, за яким він служить. Ісус Христос у своїй Євангелії говорить, що немає більше тієї любові, як хто душу свою положить за друзів своїх. І сьогодні перед нами ми бачимо у цьому гробі цю любов, який віддав своє життя за нас із вами, віддав своє життя за нашу неньку Україну.
Спи спокійно, дорогий наш воїне Сергію, а ми будемо завжди пам'ятати у своїх справах про тебе. Нехай земля, яку ти так любив і захищав, буде для тебе лебединим пухом.
На засіданні виконкому міської ради двадцять четвертого листопада було розглянуто п'ять питань. Зокрема, затверджено подання про доцільність призначення опікуна над недієздатною особою. Впорядковано одну з поштових адрес, надано дозвіл підприємцю на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мережі. Надано матеріальну допомогу жителям громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. Вів засідання виконкому міський голова Олександр Панюта. В місті Переяслав на Київщині двадцять п'ятого листопада відбувся турнір з футзалу серед юнаків дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років народження. На турнірі змагалися вісім команд із Переяслава, Черкас, Чорнобая, Кагарлика. Наша команда дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба» на груповому етапі здобула три перемоги поспіль, а вже в фіналі змагань зустрічалася з черкащанами і хоч ті вважалися фаворитами, все ж команда тренера Романа Свирідченка обіграла суперника з рахунком п'ять два та стала переможцем змагань. Вітаємо чемпіонів турніру з черговою перемогою.